Друзі, привіт! Трішки прихворіла. По голосу ви це почуєте. Сьогодні в нас пікем на другу стадію мажора. Перша стадія тільки що закінчилась, де в останній грі в нас вирішувався результат пікема. В нас зайшло 5 команд, і це означає, що першу стадію ми вдало пройшли. А перед початком відео хочу попросити у вас підтримки та представити нового партнера, а також промокод, який надасть плюшки. Вся інформація є в закріпленому коментарі під цим відео.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
В команд буде трішки більше доби, щоб підготуватись до конкретного опонента. І як ми пам'ятаємо по минулому мейджорі в Остіні, що команди, які пройшли з першої стадії, добре себе почувались в перших матчах другої стадії. А ще добре, що перша стадія закінчилась і вже починається цікавий Counter-Strike. В нас вже відомі зустрічі – це Аврора проти М80. В турків щось результати останній час не складались, були навіть чутки, що будуть заміни, але все ж таки зберегли склад і, напевно, цей мажор буде вирішальний для них. Американці дуже гарно провели першу стадію, зіграли 3-0, де проблеми були тільки в першій грі проти бейтів. Ризикну і оберу М80 в першому матчі на прохід. Далі в нас Наві проти FlyQuest. Після того, як ми бачили таку кількість помилок в першій стадії, то в нас з Наві очікує такий валідол, що прохання підготуватись до нього. Австралійці дуже сильні, без шансів всіх закрили і, можливо, Наві не відчують. Народжені перемагати зазвичай набирають форму по ходу турніру, тому в першому матчі очікую перемогу флайквестів. Третій матч в нас Ліквід проти Бейтів. В жидких непоганий состав, який може здивувати нас на цьому турнірі. Але, як на мене, бейти під кінець піймали те, що я і казала в першому відео, в оцю впевненість, тому поставлю їх прохід далі. Далі зустріч 3D Max проти Фнатиків. Вот тут вже немає в мене впевненості у козаків, бо знаючи, як грають 3D Max, в них дуже скриптовані раунди, і вони трішки душні в цьому плані. Це не бразильці, які можуть і підпушити, і десь помилитись, тільки чудо допоможе пройти далі. Тому ставлю на французів. Тому ставлю французів. П'ятий матч – це Астраліс проти Ніпов. Вот Рінкл і компанія мене здивували. Вони, правда, в першому матчі програли команді Energy, але потім без шансів закрили всіх, як і в Best of 1, так і в Best of 3. Як на мене, датчани норм команда, але результатів не демонструють і не пригають вище голови, тому Рінг проходить далі. Шоста зустріч – це Тайлу проти Parivision. Дивлячись на гру Піві, то можу сказати одне, що якщо їх піджимати, то вони губляться і не знають, що робити. Також дуже часто вони пробують на захисті вгадувати і стакати пленти. Китайці з перших ігор починають включатись, також, як на мене, в Best of 1, їм легше налаштуватись на перемогу. Поставлю їх в цій зустрічі. Сьомий матч – це MIBR проти Imperial. Ці хлопці вже зустрічались в локальних турнірах в фіналі, де MIBR камбекали з рахунку 0-2 по картах, тому Imperial спочатку можуть задати темп, а ось далі підберуть самі MIBR. Тут я хочу ризикнути і поставити Imperial в цьому матчі. І остання зустріч першого раунду – це Passion UA проти Фейзів. Вот Квем з хлопцями непогано зіграли Бласт, вони дійсно добре себе почувають проти команд, які довго розігрують раунди, бо проти бразильців на пейнах, в яких змішаний стиль, було дуже все сумно. Впевнена, що фейзи повинні проходити, особливо якщо допікають до оверпаса. Ну ось ми і розібрали перші зустрічі, далі вже буде проще, і на симуляції побачимо, які далі пари в нас є. А також хотіла нагадати про свій Telegram-канал, куди я викладаю ставки по всіх матчах мажору. Посилання є в описі та в закріпленому коментарі. Другий раунд ось такі в нас матчі. На 0-1 матчі. Беру далі прохід 3D Max, не думаю, що будуть сюрпризи. Далі легка повинна бути для ніпов. Китайці не зможуть набрати форму, а ось ніпи дуже добре себе почувають. Passion UA проти бейтів, от тут вже цікаво. Вважаю, що якщо першу бейти заберуть, то це буде підтвердження моїх слів про впевненість. І також повинні проходити далі, хоч і не думаю, що це буде легко. М80 проти FlyQuest. Тут все ж таки FlyQuest. Вони настільки зіграли класно і впевнено, що хочеться їх дуже побачити проти Vitality чи Фурії. Тепер до матчів 0-1. Аврора Фейзи. Тут візьму перемогу турків. Наві Піві. Ось тут повинні забирати народжені. Ліквід Фнатік. Тут підказує, що Фнатікам буде тяжко, і все ж таки ліквіди повинні закривати тут. Астраліс проти MIBR. Тут чисто монетка. Оберу бразильців. Третій раунд в нас виходить таким. За прохід у наступну стадію. FlyQuest проти Ніпов. FlyQuest. Бейти проти 3D Max. Нехай будуть бейти. Вони місяць тому закривали французів на лані 2-0. М80 проти MIBR. М80. Імперіал проти Аврори. Раз вже слухи були про заміни в турків, то страшно їх пікати, бо в якійсь неприємній ситуації це все може дати про результатів команди. Візьму Імперіал. Наві проти Пешен. Тут все ж таки візьму Наві, хоча я впевнена, що їм навіть в цій стадії буде тяжко. Ліквід Тайлу. Ну тут легко, пройдуть Ліквід. На 0-2 в нас Астраліс Фейс. Я хочу поставити на прохід Астраліс. Фейзам дуже тяжко дається. Брокі не попадає, поляк не настрілює, Керріган останні мапи навіть 10 фрагів дати не може. Вивозити це все на Твісту та Фрозені довго не вийде. І Фнатік проти Піві. Вважаю і вірю в те, що Фнатіки закриють Піві. І Фнатік проти Піві. Вважаю і вірю в те, що Фнатік закриють Піві.
Четвертий раунд на 2-1 в нас. 3D Max Na'Vi. Думаю, 3D Max. Все ж таки скриптований і дуже дисциплінований КС на дистанції перемагає. Liquid проти Imperial. Тут Liquid проходить. М80 проти Ніпов. Хоч і М80 проти сильніших команд проходили в першій стадії, але все ж таки цей матч поламає логіку і поставлю Ніпов. На 1-2 в нас. Мібер проти Фнатіків. Думаю, Мібер. Passion UA проти Astralis. Passion UA. Взагалі не вірю в датчан на цьому турнірі. Максимум це таких же фейзів обіграти. Аврора проти Тайлу. Візьму Аврору. Все ж таки в Best of 3 китайцям програти це ще треба вміти. І вирішальний п'ятий раунд це М80 проти Passion UA. Я візьму Passion UA. Imperial проти Na'Vi. Народжені повинні збиратись і забирати останні слоти на третю стадію. MIBR проти Аврори. Бразильці їдуть далі. В мене виходить, що трійка наших козаків з Фнатиків не пройдуть далі, але все ж таки українців дуже вдосталь, щоб за ними повболівати. Я нагадаю, що я не закликаю повторювати за мною, це тільки моя думка і мій вибір. Тому пишіть вашу думку в коментарях, а також не забувайте підтримувати український контент та підписуватись на цей YouTube канал, а також телеграм-канали. Всі посилання є в описі та закріпленому коментарі. На цьому в мене все. До зустрічі!